Це Ілля Дорошенко, йому 9 років. Увечері 17 листопада 2024 року він дивиться мультики. А це Анастасія Боровик, їй 14. Із Іллею вони живуть по сусідству, і цього вечора вона робить уроки. Але як для Іллі, так і для Анастасії цей вечір, на жаль, стане останнім. Бо в їхній будинок у Сумах потрапить бомба. І цю бомбу, ймовірно, випустить літак Ту-160, який у далекому 1999 році Росія забрала в Україну. Сьогодні говоримо із вами про сумне та жахливе, як наші із вами літаки стали інструментом для наших же втрат. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні ми розберемо, чому Україна віддала ці літаки, як корупція, газові борги та стратегічна короткозорість призвели до катастрофічних наслідків. Чи дійсно ми могли це зупинити? І як нам із вами не повторити цього у майбутньому? Це лише початок. Далі буде більше сенсацій. Щоби не пропустити, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і залишайтеся з нами. Поїхали! Це стратегічний бомбардувальник Ту-160, який свого часу називали «білим лебедем» за елегантний дизайн і унікальні технічні характеристики. Але у Росії він отримав нове ім'я – Василій Решетніков, на честь радянського генерала. Саме цей борт журналісти «Схем» змогли ідентифікувати як один із тих, які були передані Росії Україною у 1999 році. Літаки, які мали стати частиною нашої історії, стали частиною нашої з вами трагедії. Взагалі, ці Ту-160 – це найпотужніші надзвукові літаки, які здатні нести до 12 крилатих ракет Х-55 або Х-101 із дальністю ураження до 5,5 тисяч кілометрів. Такі характеристики роблять їх одним із найбільш небезпечних інструментів у російському арсеналі, адже вони можуть атакувати Україну, перебуваючи далеко за межами нашої зони досяжності. Кожен із цих бомбардувальників – це мобільний командний центр для нанесення ударів, який має можливість змінювати траєкторію польоту ракети і завдавати ударів по нових цілях. Ту-160 також відомі як найбільші бойові літаки у світі. Вони здатні розвивати швидкість понад 2000 км на годину і долати до 12 тисяч кілометрів без дозаправки. Їхній радіус дії означає, що Україна може стати мішенню з будь-якої точки російського повітряного простору. На додачу до Ту-160 були передані і Ту-95МС, інший тип стратегічних бомбардувальників, які також використовуються для запуску ракет. Разом ці літаки формують основну ударну силу російської стратегічної авіації, що загрожує нам сьогодні. Проте, наскільки фатальною для нас виявилася та передача озброєнь, дуже точно сказав Кирило Буданов.
Корупція, некомпетентність та відсутність стратегічного бачення призводять до антидержавницьких рішень. Ми, як країна та нація, яка платить надзвичайно високу ціну в боротьбі за власну свободу, не маємо права допускати повторення подібних помилок та злочинів.
Але перенесемося на 25 років назад, у 99-й рік. Україна – молода держава з амбіціями, але й з боргами. Головний біль тодішньої влади – газові рахунки перед Росією. 275 мільйонів гривень боргу, а грошей на покриття нема. І ось з'являється геніальна в лапках ідея, чому б не розрахуватися літаком? Ну, не одним, а аж 11. Ми віддаємо Росії 8 стратегічних бомбардувальників Ту-160, 3 Ту-95МС, ну і на додачу 575 крилатих ракет Х-55. Американські спостерігачі, які прибули до України, власними очима дивилися, як наші літаки ріжуть на металобрухт. Вони навіть фотографувалися поруч із уламками. Чому? Ну бо тоді у Вашингтоні вважали це перемогою. Мовляв, їм вдалося зупинити розповсюдження ядерної зброї та її носіїв, а отже знизити ризики. Тоді це подавали як компромісне рішення, мовляв, літаки все одно не на ходу, ракети дорогі і небезпечні в отриманні, а борг же треба платити. Як показав час, коли у тебе в руках зброя здатна захистити державу, продавати її – це не компроміс, це злочин. Про це ще тоді урядовців попереджали військові, втім їх слова, як завжди, до уваги не взяли.
Це зброя, яка визначає і політичний потенціал держави, і воєнний, а також надає змогу розмовляти на рівних з будь-яким партнером.
Але проблема крилася не лише у боргах. Це рішення було народжене у часи, коли стратегічна зброя розглядалася не як наша гарантія безпеки, а як додаткова загроза та тягар для західного світу. Ну і варто нагадати, що тоді наше роззброєння стало фактично вимогою від демократій для визнання незалежності України. Адже і Європа, і у першу чергу США вважали утворення ще однієї озброєної та ядерної держави на теренах колишнього СРСР як неабиякий ризик. Тож ми віддали Росії літаки. Але це був лише початок. Найбільша поступка, яку ми зробили ворогу, це ядерна зброя. Уявіть собі, третій у світі ядерний арсенал, понад 1700 стратегічних боєголовок. У 90-х це був щит, який міг гарантувати нашу безпеку, якби його залишили в Україні. Втім, ядерну парасольку поміняли на паперові обіцянки. Перенесемося ще далі, в 1994 рік. У цей час американський президент Білл Клінтон активно схиляв Україну до відмови від ядерної зброї. США бачили нашу країну як нестабільного власника такого потужного арсеналу. Умовляння, дипломатичний тиск, обіцянки допомогти. Усе це було спрямоване на те, щоб ми погодилися. І ми погодилися.
Процес знищення літаків та ракет, а також передачі їх частини до Росії відбувалися під жорстким контролем США. Американці постачали техніку для демонтажу, консультували українських інженерів і навіть фотографувалися на фоні уламків. Усе це подавалося як частина великої програми зменшення ядерних і стратегічних загроз. Фактично, Україну змусили віддати стратегічну авіацію, залишивши її без можливості розвивати цю галузь у майбутньому. Демонтаж літаків став символом того, як Україна втратила важелі впливу, поступившись зовнішньому тиску. Будапештський меморандум гарантував територіальну цілісність та безпеку України, але гарантії, як виявилося, нічого не були варті. Росія, яка мала бути гарантом, сама стала агресором. США і Велика Британія свої зобов'язання фактично проігнорували. Чому ми погодилися? Частково через брак коштів на отримання цієї зброї, частково через міжнародний тиск, ну а частково через брак розуміння, наскільки важливою є ця зброя. І знову ніхто не думав наперед. Тож це був не так меморандум, як договір про нашу беззбройність. Але тут виникає питання до США, які були рушійною силою цього процесу. Білл Клінтон, який тоді був президентом, кілька місяців тому, вже в наш час, заявив, що глибоко шкодує про те, як склалася ситуація. Він зазначив, що Америка тоді зробила недостатньо, щоб гарантувати нашу безпеку. Що ж, його слова звучать як запізніле каяття, але чи можуть вони перетворитися на конкретні дії зараз? Ну, наприклад, США могли б посилити військову допомогу, прискорити постачання сучасних систем ППО, надати більше наступального озброєння, або ж стати лідером у створенні нового пакту гарантій безпеки, який реально працюватиме. Ну ті ж Абрамси, Петріоти та Атакамс – це, звісно, добре, але цього явно недостатньо, особливо коли дивишся на їхню кількість. І ось тут питання до вас. Що, на вашу думку, Захід має зробити, щоби спокутувати свою провину за невиконання Будапештського меморандуму? Яка допомога буде достатньою? Напишіть у коментарях, бо це важлива дискусія. Можна ще згадати, як у 98-му році ми продали Китаю за 20 мільйонів доларів авіаносець «Варяг», який був готовий на 60-80%. Ну а китайці перетворили його на свій перший авіаносець «Ляонін», який став на воду вже у 2012 році. Ну, щоправда, тут вже не західні партнери тисли, а тут ми самі постаралися. Але хто насправді винен у тому, що стратегічне мислення тоді замінили на короткозорі рішення? І чому ми дозволили це зробити? По-перше, варто згадати, хто приймав рішення. Президент Леонід Кучма, який на той момент керував країною, вважав, що домовленості з Росією – це шлях до стабілізації економіки.
Уряд Валерія Пустовойтенка був зосереджений на тому, як швидко вирішити боргові проблеми. Всі ці політики не планували на десятиліття вперед. Їхня мета була проста – зекономити гроші і уникнути миттєвих конфліктів із Москвою. Рішення щодо передачі стратегічних бомбардувальників та ядерної зброї теж ухвалювалося в умовах тиску. Росія наполягала, що ці літаки і ракети належать їй, як правонаступниці СРСР. Захід, у свою чергу, вимагав, щоб Україна відмовилася від ядерної зброї заради глобального миру. Ну а що залишалося нам? Погодитися. Коли не маєш стратегії, твої рішення диктує хтось інший. Але найбільш тривожно те, що навіть після цих рішень ми не зробили висновків. Корупція, недооцінка власних ресурсів і популізм залишилися. І це проблема не лише тих часів. Ну, згадайте, як вже у 10-му році Віктор Янукович підписав Харківські угоди, фактично продовживши російський вплив на Україну. Що у підсумку? Ця історія – це про те, як недалекоглядні рішення нас та наших західних партнерів призвели до великої трагедії. Ми не можемо перекладати всю провину лише на зовнішніх гравців. Без внутрішніх реформ, без боротьби з корупцією, без стратегічного мислення ніякі союзники нам не допоможуть. І тепер від нас залежить, чи засвоїмо ми цей урок, чи будемо наступати на ті самі граблі кожні 5 років. Тому наша перемога – це не лише про поле бою, це про зміну системи, про те, як ми керуємо власною країною. Ну а на сьогодні у мене все. Ставте лайк, діліться цим відео і підписуйтесь на канал, щоби не пропустити нічого важливого. До зустрічі!